Фестиваль «Танець єднає нас» відбувся у Коломиї. Захід об'єднав триста учасників із Львівщини, Вінниччини та Прикарпаття. Обласний відкритий фестиваль цьогоріч мав назву «Поважні гості». Танцювали ті, кому за двадцять п'ять років, а це дванадцять колективів. Різноманіття постановок дало змогу глядачам відчути не лише дух автентики українських регіонів, а й Грузії та Ізраїлю. Нагадаємо, дійство «Танець єднає нас» у Коломиї було започатковане у дві тисячі двадцятому році.
Сьогоднішній день в нашому місті дуже величний. Маємо гостей з різних областей. І Палац культури та мистецтв радий зустрічати фестиваль народної хореографії «Танець єднає нас».
Народний ансамбль танцю «Покуття» відкриває цей фестиваль уривком з весілля «Поважні гості».
Сам проект започаткований у дві тисячі двадцятому році в час ковіду. Він має назву «Танець єднає нас». Ми розуміли, що треба робити такі якісь дійства, які зможуть нас об'єднувати, незважаючи на те лихо, що спіткало нас. В часі війни ми розуміємо, що маємо багато тягару на своїх плечах, на своїх серцях, на своїх душах, і нам треба дбати про своє ментальне здоров'я. Тим, у кого двадцять п'ять плюс, ці складні періоди важче переживати. І тому «Танець єднає нас» під назвою «Поважні гості» відбувається за участю танцювальних колективів, яким двадцять п'ять плюс.
У нас такий колектив з батьків, які займались, танцювали все своє свідоме життя, юність і зараз продовжують танцювати також. Я танцювала ще з дитинства, я прийшла з дітей в цей колектив, але в нас в основному всі батьки, які теж танцюють і хочуть, люблять і продовжують танцювати зараз.
Ми з чоловіком активно долучилися і танцюємо до сьогодні.
Це для нас не тільки танцювальний колектив, це і родина. Насамперед, друзі, розрада в цей тяжкий час.
Раді, що такий проект переріс у фестиваль. Маємо нагоду спостерігати за чудовим видом мистецтва, хореографією. Це не тільки про композицію, це не тільки про постановку, це про стан душі.